Семеро загиблих і ще 24 поранених захисників у зоні АТО за минулу добу. За даними штабу АТО, за останніми даними найнапруженіша ситуація залишається в районі Дебальцевого. Там бойовики 47 разів відкривали вогонь. Напередодні ввечері наші позиції поблизу Майорська. Терористи спробували штурмувати зі сторони Горлівки, але отримали відсіч. І ті, хто залишився живим, відступили. На Донецькому напрямку зграді обстріляли новомихайлівко, опитне і тоненьке. А з мінометів та стрілявської зброї Рінку та Красногорівку у Маріупольському секторі за добу було два обстріли. Потерпали село Орловське. Не вщухають обстріли. І в Луганському напрямку, зокрема, постаниці Луганській сім разів відкривали вогонь з артилерії, градів і танків. За добу зафіксовано 115 обстрілів. Бойовики зосереджували свій вогонь і використовували в першу чергу реактивну систему залпового вагоню бм 21 «Град». Такі факти зафіксовано 25. Окрім а крім того, використовували артилерію різних калібрів. Такі фактів зафіксовано 36. шість озброєння танків, 5 фактів. А також використовували під час обстрілів позиції українських військовослужбовців міномети. Такі фактів зафіксовано 33.